Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас спека неможлива. Взяла телефон, вам показую на градуснику. У нас зараз 41 градус з половиною жари. Це на сонці. Звичайно, в тіні трошки менше. Ходіть до мене сьогодні на розпаковку. Ішла з роботи, зайшла до магазину, не в один магазин, зайшла в три магазини. Там одне купила, там друге, там третє. Торби до хати носилку донесла. Наче нічого не купувала, а важко. Так, перша покупочка помідори. Ось такі помідори по 100 гривень за кілограм. Рожеві. Неначе гарненькі. Думаю, що за кольором будуть всередині червоні. Ну, по крайній мірі, так сказала продавчиня. Перчик купила три такі перчинки на салат, на борщик. Коштує за кілограм 120 гривень такий перчик. Так, далі купила молочку, сир український. Отакий шматочок взяла. Це був останній фасований, а то вона каже, треба фасувати, немає. Якщо вас влаштовує, то купуйте. Кажу, мені підійде, мені для кабачків треба приготувати смачне блюдо. З молочки купила сметану 21%, ось таку. З такою корівкою гарнюсінькою пасеться у одуванчиках, кульбабках. <laughs> Ну, звичайно ж, ви знаєте вагу 400 грам. Зараз уже не пів, не 500, а 400 грам. Кефір 2,5% жиру, також тої самої фірми. Оце, що знаю, кажу, 44,50 коштує літровий. Де написано, де не написано, вибачайте. Так, волошкове поле, молочка немає. Вчора чоловік купив молочко мені, але воно протягнуте, прокисше трошки, тому прийшлось купити інше. 2,5%, а вага 900 грам. Отак. Так, далі зайшла в магазин, кришки консервовані по акції. Різні були там ціни, але я взяла по акції такі кришки Полінка, не реклама, покупка. 50 штук 100 гривень. Взяла 3. Отакі, хай будуть. Запас кармани не обтягує, як то кажуть у нас на Україні. <laughs> Ну, прийшли на вихідні до мене менша дочка із чоловіком і з сином. Пообідали, повечеряли, вірніше, повечеряли. Кажу, посидьте трошки в нас, поспілкуємося, бо ж світла у вас все одно немає. Ну, залишилися, поспілкувалися, сиділи, сиділи, а внук каже: а що, сладкого не буде? Нічого нема солодкого. Що дай солодкого? Я кажу: Артем, хочеш вір, хочеш не вір, солодкого нема у баби на цей раз нічого, нічогісінько. Как? Я говорю, ну так, нема. Ти не була в магазині? Не була, кажу, нічого не купила, бо дійсно не було нічого вдома. Кажу, є халва, халву не хоче. То сьогодні ж зайшла, думаю, куплю ж солоденького, бо прийдуть внуки, а не буде що попросять солоденького, не буде. Такі сливки-лінивки взяла за кілограм 180 гривень і отакі цукерочки. Фундук оце із фундук брауні називається. Тут, значить, іде так, перемелений горіх із шоколадом, всередині цілий горіх із фундука і зверху також залито шоколадом. Ціна таких цукерок 290 гривень за кілограм. Взяла потрошку трішки тих, трішки тих. Ну, не знаю, що, які, на всякий випадок взяла два сорти. Багато не набираю, тому що діти багато їм не дозволяють. І все время наголошують: мама, мама, не купуй солодкого. Ну, як не купуй, попросив, як я не дам. Вони ж мої, <laughs> мої внуки і мої діти. Так, ще купила дві пачки серветок вологих по 15 штук у кожній пачці, 8 гривень пачка. Чого не взяти? У мене є ще, ну, думаю, візьму. Відкрила. Запах мені сподобався, ніжний такий запах зеленого чаю. Так що взяла таке, взяла зубочистки на роботу. Мені треба зубочистки, 4 гривні така пачечка, коробочка. Грибок написано, грибок. Під грибком палички. І взяла собі отакі духи. Також ніжні з запахом. Такі ніжні, ніжні. Ну, не знаю, там був тест, я звичайно, понюхала, мені підійшли вони для мого організму, я вирішила їх купити. Отакі покупочки. Сметана, сир, перець, помідорки, цукерки, парфуми, зубочистки, серветки вологі, полінка, кришки для консервування, молоко і кефір.
І все, такі покупочки. Всім велике дякую. Розцвіла нарешті, друзі, перша квітка червоної рути. Довго чекала її. О, ні, ще одна ось маленька, гляньте. Отака малесенька біля неї, а це вона вже перша. Така краса. Чекаємо далі таку красу. Пахне, не встигнеш доторкнутися до листочків, на весь двір пахне. Ну що, наша троянда жовта вже відцвіла перший раз. Залишилась одна квітка на горі. <laughs> Чоловік уже її почистив, обрізав усі сухостої. І тепер чекаємо другого цвіту, другого разу. А це, друзі, залишки сімейної рожевої. Також вже почистили, пообрізав чоловік. Уже вона така ось. Все вже остання ця гілочка радує нас. І будемо чекати другого разу. А на заміну нашої рожевої жовтої троянди цвіте біла красунька. Ось така красота. Це буде цвісти ціле літо. В цім році весна на місяць раніше, цвітає все швидко, тому все сохне. Нічого, дочекаємося. Осені зацвітуть хризантеми різнокольорові і буде гарно. Кліматіс також розкошний який. Листячко гарне, зелене, сонцем ще не попалило, бо воно в тіні тут. Ну, а це такий у нас мілкий фіолетовий кліматіс. Посадили юку, ще молодий кущик, але вже квітка є перша. Ось такий невеличкий кущик, але вже зацвів. А ось яке маленьке, а вже цвіте. І наші жовтенькі красотульки.
Отже ж гарні, їх так люблю. Хоч вони й високі, високі квіти не дуже люблю, але ж вони такі гарнющі. Бджілки працюють. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного. Всім до побачення.